Вітаю, мої шановні глядачі, наші шановні і улюблені глядачі. Сьогодні я хочу вам розказати, як проходити квест, який називається "Розмінування території". Як можна прочитати в описі квеста, квест оновлюється щопонеділка. Міни можуть бути по всьому штату. Геть, вони можуть бути і в будівлях, і на будівлях. А виглядають вони такі, я все покажу далі, як такий чемоданчик такий невеличкий, зеленого кольору, захисного кольору. Я хочу одразу сказати спойлер, я не буду показувати вам всі 100 мін, де вони знаходяться. Я думаю, що мені прилетить і від самого Кванту за таке. І, по-друге, я думаю, вам буде просто нецікаво тоді їх знаходити і збирати. Ну, як мінімум, мені було б не цікаво. Значить, квест, як ви зрозуміли, квест оновлюється щопонеділка. Я вам покажу для різноманіття, я вам покажу деякі міни, де вони знаходяться, по мапі покажу, але всі інші вам, як я вже казала, прийдеться шукати самим. Після квест треба виконати з понеділка по неділю. Якщо ви не виконали квест, міни, я вибачаюсь за уламки, я привикла збирати уламки, міни можуть з'явитися в інших місцях, коли квест оновиться. Наприклад, в мене завжди була міна на газоні біля мерії, зараз її там немає. Тобто вони можуть бути, <clears throat> коли ви вже самі зайдете їх виконувати цей квест, шукати ці міни, вони можуть бути в тих місцях, де я покажу, а можуть і не бути. Тому ви хоча б будете взагалом зрозуміти, як вони виглядають, де їх треба шукати, який принцип, а далі вже самі спробуєте понаходити. До речі, перша міна ось тут. Її зараз не видно, бо я її випадково, вибачаюсь, забрала. Вона знаходиться отут, це місце знаходиться на мапі біля автогонщиків, там, де здають автогонщики машини, біля крадіїв-домушників на базі. Ну так, прямо тут, ось біля цього сарайчика. Отак, цей. Далі, зараз я вам наступні, я вам зараз всі покажу. І розкажу, де в мене не було, де в мене раніше були, а зараз немає.
І ось ми приїхали до міни, там, де вона в мене є. Ось виглядає вона отак. До речі, квест достатньо важкий. І для того, щоб його пройти, потрібно буде виділити достатньо часу. Ну ось. Забрати її <laughs> дуже просто. З'являється точка взаємодії, просто забираєте. Міни не взриваються, одразу скажу. Можете не боятися, до них підходити, нічого вам не буде. Ну, я сподіваюся, мені ні разу нічого не було. Так, поїхали до наступної. Ще одна міна очікує нас біля в'їзду на лісопілку. До речі, що хочу сказати. Бачите, вона тут є, але вони не промальовуються здалеку. Тобто, якщо уламки НЛО ви бачите, достатньо можна побачити з далекої відстані, то міни не промальовуються. Треба під'їжджати прямо до них і ви їх побачите. Ось дивіться, ось вона. Раз, я все повертаю камеру. Ось вона. Знаходиться прямо біля в'їзду. Забираємо. Вперед до наступної. А ось знайшли і ще одну. Ми прямо рятуємо світ, рятуємо штат, рятуємо мешканців штату від мін. Я вважаю, що це достойно вподобайки і підписки. Ну, хоча б коментаря. <laughs> Дякую. Їдемо до наступної міни. І ми продовжуємо. Ось ще одна. Біля магазину на Чумаші. Оп, забрали. Їдемо далі. І тут є міна. Який краєвид. А ми міни збираємо. Ну, буває. О, забрали. Ну і, мабуть, ще одну вам покажу, а всі інші будете шукати самі. Ось іще одна. До речі, да, навіть в гетто прийдеться шукати. Як її тут ще не вкрали? Це ж гетто. Ну, отак. Я дуже сподіваюся, що мій гайд, моє відео допоможе вам зробити цей квест, за який ви, до речі, отримаєте 50 коїнів.
В принципі, все. Дякую за перегляди, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на наш канал, допомагайте, приходьте до нас в Discord, приходьте до нас на стріми. Нас, ну, як правило, нас весело. Всім дякую.